Чи був у вас момент, коли вам хотілося плакати, але ви стрималися? Або коли гнів підкачував до горла, але ви змусили себе мовчати? А потім головний біль, тривога, апатія, безсоння або відчуття, що щось не так. Сьогодні про гештальт-розрядку – потужний психологічний процес, який дозволяє завершити емоційний цикл і повернути собі відчуття внутрішньої свободи. Це основа психогігієни для кожного, хто хоче не просто триматися, терпіти, а справді проживати і звільнятися. У гештальт-психології вважається, що кожна емоція має свій цикл: відчуття, потреба, дія, завершення, спокій. Якщо цикл не завершується, емоція застрягає. А гештальт-розрядка – це момент, коли емоційна енергія знаходить вихід через сльози, крик, рух, творчість, слово або через сміх. Не пригнічення, не вибух, а саме завершення. Як же виглядає незавершений емоційний цикл? Наприклад, дитина хотіла плакати, але чула «не реви». Підліток злився, але отримав «замовкни і сядь». Доросла людина втратила щось важливе, але чує «візьми себе в руки». Всі ці емоції залишаються в тілі. Вони накопичуються і проявляються через хронічну втому, напругу в тілі, синдром емоційного вигорання. Гештальт-терапевт Фріц Перлс вважав, незавершений гештальт продовжує впливати, доки не буде завершений. Сучасні нейропсихологи говорять про нейрозв'язки. Емоції застрягають у нейронних шляхах, якщо не проходять той самий певний цикл. Відчуття, потреба, дія, завершення, спокій. Увага! Сльози від емоційного болю мають інший хімічний склад, ніж рефлекторні сльози, наприклад, від цибулі. Тож такі сльози виводять гормони стресу з організму. Як працює саме така гештальт-розрядка на практиці? Це можуть бути сльози після щирої розмови, крик в подушку, коли дозволяєте собі злість, малювання, яке відпускає емоцію, рух тіла, танець, тремтіння, біг, написаний лист, який ніхто не прочитає, але ти відпустиш. Гештальт-розрядка – це не драматизація, а екологічне завершення внутрішнього процесу. Арт-методи, тілесні практики для розрядки. Візьміть аркуш і намалюйте, якого кольору твоя злість, сум, твоя провина. Не оцінюйте, просто дайте їм форму. Потім запитайте себе, чого хоче ця емоція. Або станьте зручно, зверніть увагу на тіло, де в тілі напруга. Спробуйте дати цьому місцю мікрорух, тремтіння, покачування або через дихання. Дозвольте тілу видихнути те, що застигло.
Почніть писати фрази «я не дозволяла собі» і просто продовжуйте. Це активує свідомі та несвідомі частини емоційного досвіду. У моїй практиці я не раз бачила, як після гештальт-розрядки люди змінювали поставу, голос, дихання. Одна моя пацієнтка казала: я вперше дозволила собі плакати чи без сорому, і це було нібито з мене зняли 20 кілограм внутрішньої ваги. У мене самої є практика вільного малювання гніву. Я повертаюся до неї в моменти перенавантаження. І це моя гігієна емоцій. Отже, емоції не вороги. Емоції хочуть докінчити свій шлях. Гештальт-розрядка – це акт любові до себе, до свого тіла, до свого внутрішнього «я». Це спосіб знову дихати на повні груди. Яка емоція зараз шукає завершення в тобі? Якщо тобі відгукується, постав вподобайку, підпишись і поділись з тими, хто давно носить в собі невиговорене. Бо психогігієна – це не про контроль, це про звільнення і про життя з відчуттям внутрішнього простору. Пам'ятаєш, світ змінюється, точки опори завжди можна знайти в собі. Бажаю здоров'я! І в наступному відео поговоримо про гештальт розфокусування.